Триває великий розіграш від народного тижневика «Субота». Понад триста коробок із подарунками вже чекають на своїх господарів. А це, нагадаємо, читачі газети, які стали її передплатниками на дві тисячі шістнадцятий рік.
Це солодощі, приємний подарунок, який, е, сподіваємося, принесе позитивні емоції, буде смакувати, оскільки це виробник наш черняхівський, добре відомий виробник.
Пані Ольга, оператор поштового зв'язку головного відділення Укрпошти в Житомирі, зазвичай в день приймає від клієнтів близько ста посилок. Кількість триста і більше вперше в її практиці.
триста посилок – це дуже для мене багато, якщо чесно.
Проте начальник відділення зв'язку Наталія Вазінська такою кількістю посилок задоволена, адже це є додатковий прибуток для пошти, тому якщо треба, готова і сама допомогти колезі.
Вдячні, що вони нам їх принесли, бо це наш план, це наші доходи. Ми повинні чим більше, тим найкраще. Газета «Субота» раніше до нас також, ми постійно з нею співпрацюємо і не тільки з посилками, так як вони нам приносять, ну, сто - сто двадцять посилок, це було саме так більше за е, той термін часу, який на протязі року. А взагалі е, мусимо справлятися. У нас до кінця робочого дня далеко і, можливо, навіть не тільки, а треба затриматись.
Окрім солодощів, «Субота» також розігрує телевізори, хлібопічки, планшети, кухонні комбайни, породисті поросята і, звичайно, головний приз – самогонний апарат.